Просто нереальні пейзажі.
Привет, Украину!
Доброго ранку! Сьогодні ми в Україні, де не знають слово дієта.
Хинкали. Хачапури обожаю.
Иди сюда, чурчхела красавица.
Хлеб, хлеб. Вкуснючий.
Очень вкусно.
Добро пожаловать вас с приездом в Грузию.
Гудаурі – кращий гірськолижний курорт на Кавказі. Широкі траси, білі гори та туристи з усіх континентів.
Я летів сюди аж з Індії, з Делі, подивитись на сніг.
Я з Польщі, бо це вам не Альпи, це Грузія.
Скажите, вот если не кататься, чем тут можно заниматься?
Ну, ни с чем.
Як це нічим? У Гудаурі вас за один день навчать пекти хліб,
Mm, на смак як наш український батон, якщо чесно.
одним замахом пити грузинський самогон
Сейчас как раз пит, пит, не бойся.
та шаленіти від запальних грузинів, що танцюють казбегурі.
Вы не хотели танцевать?
Вообще не хотел.
Ми познайомимось з українкою, яка вийшла заміж за грузина, працює шеф-кухарем у місцевому ресторані та готує правильні хінкалі.
Самое главное в хинкали девятнадцать складок.
Що за складки?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, девятнадцать.
Тісто і м'ясо. Не думаю, що це дуже корисно, але хто тут в Грузії думає про користь?
Окрім їжі та танців, у Гудаурі вам обов'язково запропонують покинути землю, хоча б на десять хвилин.
Мамо, зараз буду літати. Просто біжиш і падаєш з гори.
Не падаєш, а розганяєшся.
Інструктор Ігор каже, що параглайдинг може освоїти навіть моя бабуся.
Бо займатися парапланеризмом, я рахую, що можна там до сімдесяти років.
Туалет хочеться, як завжди, зрада.
Цього тижня ми покажемо, як живуть грузини, чому вони ходять дома взуті та як можна дешево прожити на одному з найкрутіших гірськолижних курортів світу.
Гудаурі – это хорошо, и Украина – это тоже хорошо. Вообще все хорошо.
Тверезими ви звідси не поїдете, це точно.